Що робити, коли викликати адвоката вкрай потрібно, але розблоковувати телефон геть не хочеться? Зробіть кілька простих кроків прямо зараз, та у разі потреби ви зможете викликати адвоката, навіть не розблоковуючи iPhone. Тож, почнемо. Набираємо +38 095 222 22 22. Це номер нашого контакт-центру для виклику адвоката. Створюємо новий контакт та іменуємо так, щоб не забути. Далі заходимо у параметри, знаходимо Здоров'я, переходимо у вкладку Медичний ID. Створюємо медичний ID або редагуємо вже створений. У вкладці Екстрені контакти додаємо раніше створений контакт. Функція «Показувати під замком» має бути активна. Усе. Тепер можете перевірити, як це працює. Затискаємо кнопки увімкнення та збільшення гучності. Через декілька секунд ви почуєте вібросигнал. Тепер при переході у вкладку Медичний ID ви можете без проблем здійснити телефонний дзвінок, не розблоковуючи iPhone. Виклик адвоката через контакт-центр коштує 449 гривень, плюс вартість послуг адвоката. У разі виклику адвоката через веб-сайт вартість складає 179 гривень, плюс вартість послуг адвоката. В обох випадках ви швидко отримаєте пропозиції від всіх, хто готовий приїхати, і можете обрати найкращу пропозицію для вас. Дякую, що переглянули це відео до кінця. З вами був Григорій Шепітко, адвокат і засновник сервісу Urgent.